Олександрійські міліціонери долучилися до всеукраїнської акції «16 днів проти насилля». Співробітники кримінальної служби у справах дітей відвідали близько 10 навчальних закладів, де провели лекції на правову тематику проти насилля в сім'ї.
Дітям було роз'яснено їхні права та про те, як не стати жертвою насильства в сім'ї. Також з багатьма сім'ями, з батьками були проведені бесіди щодо виховання дітей, щодо недопущення насильства в сім'ї.
До того ж, дільничні інспектори міськвідділу під час акції перевірили осіб, які знаходяться на обліку у міському відділі як сімейні насильники.
Даних осіб дільничні інспектори міліції перевіряють щотижнево для недопущення повторного насильства в сім'ї. Якщо дана особа протягом року не вчиняє насильство в сім'ї, вона автоматично знімається з обліку.
За словами працівників міліції, в сім'ях переважає насилля між дружиною та чоловіком. До міського відділу часто звертаються як чоловіки з заявою про насилля, так і жінки. Як правило, це насилля психологічне.
Психологічне насильство в сім'ї – це може бути психологічний тиск, якісь нецензурна лайка в бік дружини і може бути погроза фізичною розправою. Але це може бути тільки погроза.
Тому такі заходи, які міліціонери провели протягом акції «16 днів проти насилля», необхідні для олександрійців. Людям цікаві такі зустрічі, адже вони не перетворюються у суцільні лекції. Городяни можуть ще й поспілкуватися з правоохоронцями.
Дуже дітки багато питань задають саме оперуповноваженим кримінальної міліції у справах дітей, задають питання, вони ведуть діалоги, тобто пояснюючи діткам, що цього робити не можна, і за це є відповідальність як батькам, так і як татові, так і мамі. І якби можна зробити висновки, що це дієвий спосіб. Також дуже дієвим способом є профілактична робота, профілактичні бесіди саме з батьками. Коли по відношенню до дитини вчиняється насильство в сім'ї, це є теж результативним.
Цього року випадків сімейного насилля в Олександрії, зафіксованих міськвідділом, поменшало у порівнянні з минулим роком.